Всім привіт! Мене звати Віка. Я студентка журналістського факультету. А це мої друзі Захар і Саша.
Цього літа замість відпочинку ми вчилися робити журналістське розслідування та аналізувати бюджети.
Коротше, перерили ми купу законів, рішень різних рад і таблиць Excel. І ось що ми нарили.
З'ясувалося, що в місцевому самоврядуванні в Україні реформували, реформували, але не дореформували.
Громади нові створили, а проблеми старі, совкові залишили.
Що саме не так і як це можна виправити, розкажемо у цьому відео.
Почнемо з теорії. Отже, основу місцевих бюджетів складає П Д Ф О.
П Д Ф О – це податок з доходів фізичних осіб. Його сплачують усі офіційно працюючі люди.
П Д Ф О – це вісімнадцять відсотків зарплати, які відраховують до бюджету.
Тобто, якщо ваша зарплата десять тисяч гривень, то тисяча вісімсот гривень з неї відраховують до бюджету.
При цьому цю тисячу вісімсот розподіляють між державним бюджетом, обласним і бюджетом громади.
Ділять П Д Ф О між бюджетами не порівну. До бюджету громади надходить шістдесят відсотків, до обласного бюджету п'ятнадцять відсотків, до державного двадцять п'ять відсотків.
Великі міста мають перевагу над малими через принцип побудови міжбюджетних відносин.
Так, у кожному обласному центрі є кілька універів. В них працюють тисячі викладачів.
Зарплату вони отримують з державного бюджету, а шістдесят відсотків П Д Ф О сплачують у міський. Схожа історія із працівниками коледжів та училищ. Вони отримують свою заробітну плату з обласного бюджету, а більшість їхнього П Д Ф О йде у бюджет міста. Таким чином, заклади освіти у деяких містах є бюджетоутворюючими підприємствами.
А тепер поговоримо про нас, студентів.
Ми зі своїх стипендій П Д Ф О не сплачуємо, але і тут є нюанс.
Стипендії нам платять з державного бюджету, а витрачаємо ми їх у тих містах, де навчаємося, і, відповідно, теж вкладаємося у місцеві бюджети.
Уявіть, середній обласний центр, де навчається десять тисяч студентів, бюджетників. Це двадцять мільйонів гривень стипендій щомісяця.
Додайте сюди іноземних студентів. Тільки в наших маленьких Сумах їх навчалося близько чотирьох тисяч.
Це розгін міської економіки. Тому університети дійсно місто утворюючі підприємства.
В принципі, те саме стосується й інших державних установ. У місцеві бюджети потрапляють кошти від судів, прокуратур та поліції. В обласних центрах це величезні структури. Плюс багато працівників в органах місцевої влади. Усі вони платять П Д Ф О, більшість з якого потрапляє у міську казну.
Але в селах таких структур або немає взагалі, або працюють в них одиниці.
Тому між можливостями бюджетів сіл і міст прірва.
Після фінансової децентралізації бюджети розвитку великих міст зросли у двадцять-тридцять разів. З'явилися гроші на ремонт вулиць, вуличне освітлення, дитячі майданчики. І це, безумовно, плюс.
Та є мінус. Після фінансової децентралізації держава перекинула утримання професійно-технічних закладів на місцеві бюджети, і виник певний парадокс.
По-перше, утримують училища за рахунок обласного чи міського бюджету, а майно училища на баланс громади чи області держава досі не передала.
І місцеві громади фактично утримують структури, які їм не належать.
По-друге, заклади профтехосвіти, розташовані у невеличких громадах на кшталт колишнього райцентру, готують, наприклад, швачок. Ті швачки після випуску, скоріш за все, поїдуть працювати у місто. Таким чином, навчання цих швачок фінансується з обласного бюджету, а отримуватимуть і витрачатимуть свою зарплату вони у місті, наповнюючи місцевий бюджет. Або ж училище в обласному центрі готує лісників, які поїдуть працювати і наповнювати казну села.
Тому державі потрібно терміново передати усі майнові комплекси місцевим громадам.
І ще, деякі заклади у прифронтових громадах учнів вже не наберуть, і їх треба, як це не боляче, реорганізувати чи взагалі закривати, бо поки цього не відбулося, бюджетні кошти йдуть у трубу.
Але найбільшим рудиментом совка, який є нелогічним і несправедливим з огляду на міжбюджетні відносини, є наступний.
Подивимось на галузь культури. У кожному обласному центрі є кілька театрів.
Наприклад, у Сумах є обласний театр, театр юного глядача, філармонія.
Згадаємо, що сотні працівників цих закладів отримують зарплату з обласного бюджету, а шістдесят відсотків своїх податків вкладають у міський бюджет.
Ходять у театр і філармонію жителі міста. Натомість усі жителі області сплачують п'ятнадцять відсотків свого П Д Ф О на утримання цих закладів.
Дика несправедливість, бо для того, щоб сумчани могли сходити в театр, скидається вся область.
Або, наприклад, скажіть, хтось із конотопських дітей хоч раз відвідував Сумську обласну дитячу бібліотеку? Певно, ні. А конотопчани справно платять до обласного бюджету, щоб у цю бібліотеку щодня могли ходити сумські діти.
А тепер порахуємо. Крім двох театрів і філармонії на балансі кожної області, є ще дві-три обласних бібліотеки і три-п'ять музеїв.
За послуги, якими користуюсь я, як житель обласного центру, платить вся область. І це лише галузь культури.
Те саме і з галуззю спорту. Наприклад, у Сумах є кінно-спортивна школа. Більшість дітей, що там навчаються, сумчани, а на її утримання скидується уся область.
Просто усю цю систему треба розламати.
Віддати театри, музеї містам.
А гроші, що вивільняться в обласних бюджетах, а це сотні мільйонів гривень, необхідно перенаправити на розвиток територій.
Війна має нас змусити змінюватися і оптимізуватися.